Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Повернувся з міста Харкова. Дуже гарно провів час. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Отже, перша знахідка. Статуетка називається Оленка. Її висота 32 см. Клеймо показую. Городницький фарфоровий завод. Відповідає періоду 1950 році минулого століття. Автор даної статуетки – знаменитий художник Владислав Щербина, який народився на Миколаївщині. Вуз закінчив в місті Одеса та після працював на Городницькому, Баранівському та Київських фарфорових заводів. Таку саму статуетку виробляли на Київському експериментальному кераміко-художньому заводі та на Слов'янському керамічному заводі. Оленка з клеймом Городницького фарфорового заводу зустрічається рідше, тому має колекційну цінність. Взагалі, Владислав Щербина створив цю статуетку по мотивам казочки «Сестриця Оленка та братик Іванко». Сестриця Оленко, я хочу пити. А вона відповідає: Почекай, братику, дійдемо до колодця. Сонце високо, криниця далеко, жар дошкуляє, піт виступає. Але Іванко не послухався Оленку та напився водиці з козячого копитця і став козенятком. От, друзі, від цієї казочки і пішла назва даної статуетки. Зверніть увагу на витончені форми лиця Оленки, на її руки, вбрання, на саме козенятко, наскільки робота якісна та витончена. Далі, друзі, друга знахідка. Статуетка Дяк та Солоха. Показую клеймо. Будь ласка, Київ.
Дана статуетка зроблена по мотивам повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Автор цієї статуетки Мусієнко та Нікітаєва. Дяк увійшов, покректуючи та потираючи руки, і розказав Солохі, що він сердечно радий цій нагоді погуляти трохи в неї, і не злякався заметілі. Тут він підійшов до неї ближче, кашлянув, усміхнувся, доторкнувся своїми довгими пальцями до її руки. «А що це у вас, велеліпна Солохо?» І, сказавши це, відскочив трохи назад. «Як то що? Рука, Йосипе Никифоровичу», – відповіла Солоха. По мотивам саме цієї сценки і було зроблено дану статуетку. Друзі, зверніть увагу, має ручний розпис. Дуже гарна Солоха в вишиванці. Також має колекційний інтерес. Продовжуємо далі. Наступна статуетка. Статуетка називається «Продай, милий, сірі бички». Була створена в 1983 році. Клеймо Київ. Автор Владислав Щербина. Найбільш яскравий ритм народної пісні під одноіменною назвою втілений в одній з найкращих статуеток, яку я зараз демонструю. «Продай, милий, сірі бички, купи мені черевички. Бо я панського роду, не ходила боса зроду». Потім милий послухався да продав дві телички й купив черевички да спідничку. Внаслідок не стало що діткам їсти. Чоловік розгнівався, взяв хамута та запріг жінку. Та й поїхали вони в ліс по дрова.
А жінка, відповідно, почала просити: продай мої чобітки та спідничку, купи собі сірих бичків, бо я панського роду не ходила боса з роду. От саме з цієї пісні, зі слів цієї пісні було втілення даної статуетки. А ми продовжуємо далі наш огляд. Продовжуємо показ наших знахідок. Соусник, зображення деколь, букет квітів. З іншої сторони пастушки, всередині квіточки, клеймо Фарфор Трест імені Правди, Дульовська фабрика, являється рідкісним. Далі цукорниця, має ручний розпис, дуже цікаве поєднання фарб, присутня рідна кришечка. Зверніть увагу на ручку-тримач. Форма притаманна початку минулого століття. Показує клеймо Ріга. Клеймо відповідає початку минулого століття. Така цікава цукорниця трапилася. Далі молочник. Зверніть увагу, ручний розпис. Форма рідкісна його. Клеймо Всеукртрест. Це 20-ті роки минулого століття. Наступна знахідка. Молочник, зображення деколь, квіточки, форма яка, ручка-тримач, клеймо Баранівка, 40-50-ті роки минулого століття. Цікавий молочник. Висота орієнтовно 8-10 см. Клеймо Кузнєцова. Хто буде цікавитися, ціна його 550 гривень. Він продається. Будь ласка, зображення з цієї сторони. Наступна знахідка блюдечко. Має ручний розпис. Поляна квітів. Клеймо Дмитрієвська фабрика.
Далі два блюдечка. Присутні елементи ручної розпису. Багате зображення. Клеймо Кузнєцова. Виріб пішов за кордон. Саме цікаве, друзі, зустрілися мені комплект кузнєцовських тарілок для других страв. Зверніть увагу, рельєфні, дуже гарні, букети квітів. Клеймо демонструю. Кузнєцова на Волхові. І що цікаво, що тарілочки комплект один, а зображення на тарілках різні. Зверніть увагу, зараз швиденько вам зараз покажу. От. Інший букетик. Один краще іншого. Будь ласка, клеймо демонструю. І останнє показую вам блюдечко, має ручний розпис. Клеймо Фарфортрест імені Правди, Дульовський фарфоровий завод. Це 20-ті роки. Вибачаюсь, але з першого разу не зміг вимити. От якісь сліди. Але я думаю, з часом вимиється. Дуже цікаве зображення. От ручний розпис. Художники над ним працювали. Ми продовжуємо далі огляд. Наступні знахідки: чайна пара, зображення жар-птиця, форма тюльпан, клеймо ЛФЗ, присутній знак якості, блюдце. Дані предмети вже всі продані. Друзі, хто бажає викупити першим ці предмети, будь ласка, під даним відео залишу посилання на Telegram та Instagram канал. Переходьте, перш ніж показати порцелянові вироби на відео, я виставляю предмети на продаж в Telegram каналі та Instagram каналі. Далі чайні пари, клеймо Дмитріївський фарфоровий завод, вербілки.
Досить цікаві, гарні чайні пари та рідкісні. Пиріжкові тарілочки. Мають ручний розпис, багато елементів позолоти. Дульово. В наявності дві. Також блюдечка два. Присутній ручний розпис. Клеймо Дульово. Та чайна пара. Дитяче зображення. Півник в будиночку. Клеймо також Дульово, 92 рік. Хочу вам показати блюдечко. Ось така дитяча чайна пара. Друзі, продовжуємо наш огляд. Наступні мої знахідки на харківській барахолці. Кобальтова чашка. Досить рідкісні. Клеймо полонне, другий сорт. Клеймо відповідає 40-50 рокам. В наявності 8 чашок, ціна однієї 320 гривень. Хто буде цікавитися, будь ласка, під даним відео залишу посилання в телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на канал та замовляйте. Вони в досить непоганому стані. Слідуюча знахідка. Чашка. Клеймо Баранівка, початок 50-х років. Зображення виноград, аерографія. Листя винограда, досить рідкісна. Зроблена з тоненького фарфору. Слідуюча чашечка. Також аерографія. Ви звернули увагу на форму, що схожа на Баранівку. Так, Баранівка, друга половина 50-х років минулого століття. Вона являється колекційною. Слідуюча знахідка також чашка, по формі та ж сама. Баранівка, початок 50-х років минулого століття. Наступна знахідка. Чайна пара з елементами позолоти. Клеймо Кремгес, Світловодськ, перший сорт. В дуже гарному ідеальному стані.
Будь ласка, красуню вам демонструю. Слідуюча знахідка. Фруктовниця або цукерниця ще її називають. Зображення деколь, букет квітів. Має таку ножку, відповідно, сантиметрів на 10-12. Клеймо Баранівка 50-ті роки. Представляє колекційний інтерес. Далі оселедниця. Зображення рибки, щука, окунь, карась. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Вона продається, її ціна 150 гривень. Дві тарілочки. Зображення Крим, Херсонес. Клеймо Будянський фаянсовий завод. Наступна тарілочка також Крим. Судацька крепость. Клеймо Буди. Друзі, ну а на цьому будемо закінчувати. Це всі мої знахідки на харківській барахолці. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!